Христос. <laughs> Це виправило, подається, чуєш? Христос рождається, я так зрозумів. Ви дуже поважний духівник, дуже багато допомагаєте, але тут ви трохи перехвалили, бо деякі офіцери поводяться як царі із підлеглими, і це треба кричати, чому така ситуація, бо вояки розказують, як офіцери їдять і що, на жаль, часом така правда. Ну, я так зрозумів, що щось там за військових було. Ну, я служив в армії так само, що в радянській. Неважно, розумієте, в якій ти там армії служиш. Воєнний, він і в Африці воєнний. Є командир і є підлеглий. І армія – це дуже добра школа, але краще пройти її заочно. В армії є можливість бути найнижчим, є можливість зростання. Хочеш, не хочеш, ти півроку прослужив, ти вже інакше, рік прослужив, ти вже інакше, півтора року, все, ти вже дембель, ти вже зовсім інший. І хочеш, не хочеш, ти мусиш молодшими командувати, тобто ти проходиш всі етапи, будучи і тим, хто миє підлоги, і тим, хто керує. І в армії, якщо, розумієте, ви думаєте, що це дитячий садик, то я вам хочу сказати, це не дитячий садик. Армія – це є серйозна школа для серйозних мужиків. І в часі війни вона коштує, помилка коштує життя. Або своїм, або чиїмсь. І тому кожен командир відповідає за свого воїна. І якщо він робить щось не так, командир використовує всіх засобів, <clears throat> щоб той поступив так, як треба. Бо тому що ціна помилки – смерть. А то, що там десь там якогось хлопчика вашого маленького обідали, то це армія, це буває. Не лише обіжають. І б'ють трохи. <clears throat> Часом добре б'ють, якщо є за що. А частіше всього є за що. Бо тому що армія – це спільнота мужиків, здорових, які нерви і так трошки розшатані, і тим більше в часі війни, мужики, яких у руках зброя, І тому це їх треба усмиряти, бо якщо їх не тримати в покорі, то буде не армія, буде, Господи Боже. Не треба буде з нами воювати, ми самі тут себе <laughs> познищуємо. Так що часом командири мають бути строгі, але ця строгість має бути аргументована. Не просто так, щоб іздіватися, як царі би написали, бо я так підозріваю, що над кимось там знущалися. Але я за дисципліну. Бо якщо в армії нема дисципліни, то армія програла.